Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні хочу поговорити про дуже наболівшу тему і дуже важливу тему про продавців орхідей. Неважливо, чи то розмова йде про квітучу дорослу рослину, чи то про підлітків. Я хочу поділитись і розказати про свій досвід співпраці з продавцями і так, як я підходжу до вибору продавців. З перших років колекціонування своїх орхідей я замовляла, взагалі в мене було там 2 чи 3 продавці. Підлітків я взагалі замовляла у однієї дівчинки в Вайбері, я знайшла її групу. А квітучі я взагалі дуже полюбляла. У нас є в місті дівчинка, яка продавала, скажімо так, бюджетні варіанти квітучі. Приїжджаючи до неї додому, я могла цю орхідею побачити, що там мене влаштовує, не влаштовує. Я шукала щось собі новеньких продавців. Я дивилася по рекомендаціям дівчаткам, які там займаються орхідеями. Я така людина, я до всього підходжу дуже серйозно і виважено. Щоб не замовити у нового продавця, я буду за ним спостерігаю. Я дуже рідко замовляю у нових продавців спонтанно. Це одиничні випадки, коли я бачу, що там щось таке рідкісне або якась така цікавинка буде, настільки вона мені сподобається, або настільки я їй так, знаєте, це бажана орхідейка. Це так було з моєю орхідейкою з квітконосами з точки росту. Підкупила от тоді, коли я в неї замовила, те, що вона прям писала, що в неї є наложений платіж. Ви собі навіть не уявляєте, як це було мило, коли вона мені прислала, це, до речі, було перше відео, яке мені от продавець прислав саме відео. Вона прислала мені відео, воно десь було до хвилини. Вона цю орхідейку зняла повністю про кожну пелюсточку, кожну листочок там все було. Було видно шию, було все настільки, вона так видно, що вона так ретельно відзняла це відео. І на фоні, коли вона знімала це відео, я чула, як дітки там її спілкувалися між собою. Це так було мило, і мене це дуже підкупило. І я в неї замовила, і я жодного разу не жалкую. Перед тим, як купити у нового продавця якусь рослину, тобто чи це буде підліток, чи це буде доросла квітуча орхідея, я прочитаю дуже багато відгуків. Є групи прям рейтинг квіткових продавців. Дуже багато там можна знайти інформації. Якщо ви, ну, дуже навіть якщо ти не знаходиш там про якогось продавця, або він новенький, або про нього немає взагалі постів, ніхто на нього не скаржився.
І або ти там, ну, пропустив, ти можна просто випустити пост і просто дівчат спитати. І повірте, вам відразу напишуть. Є продавці, про яких взагалі я ніколи не чула поганих відгуків. Є продавці, які тільки погані, є продавці, які 50 на 50. Тобто тут вже вирішуєте ви самі, чи хочете ви ризикнути взяти там у цього продавця, чи ні. Але інформації в інтернеті про того чи іншого продавця дуже багато. Але я ще хочу вам сказати, все одно особисто я спостерігаю, знаєте, як стою так в стороні, я дивлюсь, які рослини привозять, я дивлюсь, які відгуки дівчата виставляють. Коли я наважуюся зробити перше замовлення, і я дивлюся, хтось надає фото, відео будь-якої рослини, яку ти замовляєш, хтось не надає, хтось це обговорюєш, чи хочеш ти цього, чи не хочеш. Хтось там, ну, якісь свої умови, особливо коли це підлітки, якщо це предзамовлення, якщо це викупають, тобто ти зараз оплачуєш кошти, а через місяць, через два, через три тобі тільки приходить рослина. Це все йде на довіру між нами і продавцем. Проплатив ти кошт, ну, очікування. Ти очікуєш, ти моніториш, дивишся, чи якісь повідомлення в групі цій продавець виставляє, чи він тобі пише особисто. Написав тобі продавець особисто, що ці рослини вже там приїхали або їдуть. Є ще продавці, що просять половину оплату, є предоплату половину, є хто в 100% вносить предоплату. Є продавці, які ти не вносиш взагалі предоплату, ти замовляєш, вони приїжджають і потім ти їх викупаєш. Є й такі. Але більшість це працюють по предоплаті. І тут ми ризикуємо своїми коштами, ми ризикуємо своїм часом, тому що ми могли б десь придбати цю рослину. І мені дуже імпонує те, що продавець попереджає про те, що рослини прийшли, і про те, що він її відправляє. Йдеться про те, що я можу бути не в місті, мене може не бути можливості забрати цю рослину, я повинна під це підлаштуватися, можливо, в нас погода погана. Отримуючи орхідею, ми беремо в ідеальному варіанті, тобто, коли вчора нам її відправили, з нами заздалегідь обумовили час відправки. Мені це дуже подобається, для мене це дуже важливий фактор. Отримуючи цю рослину, я особисто ніколи не розпаковую на почті. Дуже виважено відношуся до рослини. Я її відкриваю поетапно. Ми розпаковуємо. І тут іде перше враження про продавця. Як він відноситься до рослини, то воно ж видно.
Ти отримаєш, або вона, вибачте, резинкою, лафан отак резинкою оброблений, і вона вкладена, пелюсточки поломані, квітконосик може бути поломаний, листячко заломане. Так, рослина начебто і здорова, і все. Але це обличчя продавця. І в нас вже, знаєте, як вимальовується вже якесь відношення до цього продавця. Я півроку спостерігала за продавцем уже дорогих колекційних орхідей. Я на неї натрапила, дуже гарні були відгуки, але я нічого не наважувалась купити. І минулого року на 8 березня дуже гарний друг родини мені подарував кошти. Військовий. Дуже приємно і дуже так, знаєте, так, я їм допомагаю, а тут він мені дарує. І він мені таку фразу сказав: нам це треба. І він так, знаєте, як сказав, як відрізав. І я йому сказала, що я тоді купую, добавлю собі ці кошти і купую собі ту орхідею, яку я дуже хотіла, але ніколи не наважилася її купити. І я замовила собі цього неймовірного триліпса. Я замовила, мені скинули відео, мене все влаштувало, але я вже по відео побачила, що вона дуже пересушена. Але я так про себе думаю, мені там завтра, післязавтра відправлять, і я її буду потрошку відпаювати. Але вже пройшло 4 дні, мені її не відправили. Я продавцю пишу, мені продавець каже, що орхідеї политі, і орхідея до мене прийде там через 2 чи 3 дні. І я вже розуміла, що їх ніхто там не буде відпаювати. Я розуміла, що їх польють, просто польють. І я, як знаєте, вже не один рік вже колекціоную, і я, знаєте, як вже знала, що мені прийде орхідея з якимись там нюансами. Так і вийшло. Пакування було ідеальне, я нічого не можу сказати. Орхідея прийшла, запакована, все дуже гарно, охайно, видно, що там не один шар паперу. Ну, тобто була дуже вона відповідально була запакована, але коли я її відкрила, верхні два корінчика почали гнити, вони були мокрі. І тут, дівчата, дивіться, тут таке питання, що робити з цим, я знаю. Що це не проблема, я знаю. Що це не критично, я знаю. Але мене дуже підкупив саме цей продавець, тому що були відгуки люксова якість, якість люкс. Те, що дівчата купують такі дорогі орхідеї, повірте, моя орхідея, от цей триліпсик, там був не то, що не саме дорогий, він, ну, я не можу сказати, що він був саме дешевий, але десь середня цінова політика орхідей. Тобто там колекційні такі неймовірні орхідеї і за 7, і за 8 тисяч всі пишуть, що люксова якість, що квіт, ну все.
І мене оце, знаєте, як, ну, вибачте, для мене це дуже великі кошти, це подарунок. На моє повідомлення, на моє відео з цими корінчиками мені продавець відповів, що це не критично, це нічого страшного, на здоров'я рослини це не впливає, і якщо мене це не влаштовує, я беру, запаковую орхідею, відсилаю їм цю рослину, і вони мені повертають кошти. На що я відповіла продавцю, я замовила саме в них, бо про них йде репутація, що в них якість люксова. Для мене було важливо, як цей момент, як оцю проблему, бо це була, скажімо так, їхня помилка в догляді за цей тиждень, який вони мені не відсилали мою куплену, вже оплачену рослину. І я знала, що якщо будуть якісь аргументи про те, що я бачила, яку я рослину замовляю, я знала, що я вже знаю, скажу, що вибачте, там було сухе корінечко, його треба було відпаювати, і якби ви мені відіслали відразу на другий день, як отримали, або там, ну, через день, то я б її дома, ну, суху я б її дома відпоїла, і я б отримала те, що я бачила. Я вже просто я знала, що я можу це аргументувати, у мене були аргументи. Мені продавець відповів два варіанти вирішення цього питання. Або перше, як вона казала, що я її запаковую, відправляю рослину, і мені повертають кошти, або на наступне замовлення в них мені зроблять скидку, дуже суттєва скидка була. У мене до вас питання, як би ви вчинили, будучи на моєму місці? Чи ви погодились на перший варіант, чи ви погодились на другий варіант? Або я знала, що я цю рослину залишаю собі, і просто в мене є вже своє відношення до цього продавця. То напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви вчинили, будучи на моєму місці. Який би ви вибрали з запропонованих варіантів і чи б надалі ви співпрацювали би з цим продавцем. Відповім відразу про себе. Я вибрала другий варіант. І я вже два рази у цього продавця замовляла собі рослини. І я вам хочу сказати, другий і третій раз мені приходили рослини люксової якості в люксовому пакуванні. Я не називаю жодного продавця ні гарного, ні поганого у відео. Поясню чому. Тому що це відео, яке залишається у мене на сторінці. І людина може його переглянути через півроку, через рік, через два. І я не знаю, як буде на той час продавець, який зараз, як я кажу, мені відправив люксові якості, все, і я ним захоплюсь, мені дуже подобається, я його зараз рекомендувала би. Але я не знаю, як він буде себе вести через півроку і через рік. Тому, якщо у вас виникає питання і вам цікаво, у кого я замовляю для себе орхідеї, будь ласка, напишіть мені В будь-якій соціальній мережі, чи то буде TikTok, чи то Instagram, чи Facebook, я вам з радістю на даний час поділюся своїми фаворитами. Ще в мене є такий продавець, який мене останній раз дуже здивував. В цього продавця дуже давно не замовляла. Я замовила в неї дві орхідейки сортові, ті, що я хотіла. Пакування завжди було, скажімо так, гарне, стандартне пакування. Але те пакування, яке я отримала ось крайній раз, я її коли розпаковувала, я вам скажу так, я, розпаковуючи, зламала одну пелюсточку. Пакування, сказати, що було люксове, це нічого сказати. Воно було настільки дбайливе, мало того, що я замовила, людина о третій виставила, десь там через півгодини оплатила, і вже в цей же ж день, коли я оплатила, мені прийшло повідомлення, що до мене йде ця рослина. Людина за такий короткий час, період, вона її так дбайливо запакувала, навіть якщо б її на Марс відправили, вона б дійшла б там би пакування ідеальне. Я просто покажу, не вона в мене на карантині стоїть там. Ось тут, ну от я не знаю, видно чи ні, тут вона не шатається, а там просто так вона, ну, не знаю, так, чи субстрату мало, чи що, і прям сама от, орхідейка, вона ну, отак шаталася. І ось отут все було запаковано туалетним папером. Ну, от ви знаєте, дівчата так пакують, щоб субстрат не висипався. І під шийкою, щоб вона не тіліпалась, отак був такий комочок оцього паперу. І це так було, знаєте, дбайливо і так, ну, я дуже була задоволена. Я собі почала шукати нового продавця підлітків. Я знайшла дуже гарну групу. Мені сподобалось, як подача була в групі. Мені сподобалися відгуки дівчат, які вони писали і розповідали, які вони отримували рослини, яке це пакування. І я замовила 4 підлітка. І мені прийшло на одного підлітка більше. Я їх розпакувала, в мене претензій не було, все мене влаштувало, листячко, коріннячко, все на місці, упаковано ідеально. Що ж продавцю, що ви мені поклали одного зайвого підлітка? А мені продавець пише, каже, у вас, напевно, в замовленні був той-то, той-то підліток, мені там не сподобалося, були набряки на листячку у підлітка цього сорту, і я, як би вам компенсувати, поклала вам в подарунок цього підлітка. Я ж знаю, що цей сорт в мене є, але ж я оглядала, я нічого такого не побачила. Давай роздивляти своїх підлітків. Так, є там якісь набряки, але це до того, що Попередній мій продавець, у котрого я купувала, він не вважав це проблемою. Мені такі приходили не один підліток, і я вважала, що це, ну, я іншого не бачила. У мене приходили такі поломані листячко, поломане, яке зараз дівчата, ну, продавці продають як оцінку. Мене це так здивувало, і про себе думаю, боже, а я скільки отримала з поломаним листячком, якісь там були проблеми. Дуже важливо, як вам пакує продавець, які рослини вам відправляє продавець, здорові, гарні. Це дуже важливо. Але ми повинні розуміти, що продавці – це люди, і в них можуть бути теж і виникати якісь форс-мажори або десь щось не догледіли. Коли продавець з тобою розмовляє, іде на контакт і він вирішує питання, як в випадку зі мною, з моїм триліпсом, для мене вирішення цього питання було ідеальне. Я дуже рада, і я цього продавця рекомендую, тому що я не виносила це на загал, бо дуже багато дівчат виносять на загал такі питання, які продавці не хочуть вирішувати. Вони вважають, що це некоректно, продавці вважають, що це не їхня проблема, вони вважають, що вони рослину відправили, або якщо вони показали тобі рослину, вони її тобі відправили. А ти отримуєш, ну, ми всі знаємо, можна показати в будь-якому ракурсі. І коли ти починаєш, ну, йдеш на діалог, хочеш якийсь конструктивного вирішення цієї проблеми, а тобі продавець нахамить або робить тебе винувати, бувають такі випадки, або вважає, що там нема ніякої проблеми і він не хоче це вирішувати, або взагалі тебе блокує, є й такі варіанти. І тут вже дівчата йдуть, знаєте, як ото на крайню міру, там пости виставляють, або навіть, я знаю, пишуть заяви в поліцію про шахрайство. І тоді по чомусь продавець йде на контакт, він і вирішує питання, бо починається вирішуватись питання тільки через пост. Особисто для мене це вже так, питання вирішено, але як його вирішили? Для мене це вже продавець, до якого я звертатись не буду. Знаєте, як не завжди продавець поганий, я хочу трошки заступитися і за продавців. Бувають такі випадки, коли людина замовляє собі підлітка, а потім претензії пред'являє, я ж хотіла, ви ж показували дорослу рослину. І ви подивіться, продавці підлітків дуже часто пишуть не квітуча, не квітуча. Це 100%, значить, їм попалась така людина, яка вже пред'явила претензії про те, що їм прийшла маленька рослинка. Я вам всім бажаю, щоб у вас взагалі не виникало якихось там питань з продавцями. Але якщо вони виникають, щоб вам траплялись тільки такі продавці, які коректно, швидко і адекватно вирішують будь-яке питання. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!